Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овочки покотилися, ягнички народились.
Довгоочікуване свято подарунків, веселих розваг і смаколиків, різдвяні зустрічі – так назвали цей захід у Центрі для дітей і сімей, дитячій студії «сто талантів», де впроваджується проєкт «Готуємо дітей і молодь до майбутнього». Сьогодні ж щира атмосфера родинного свята, смаколики на столах і новорічне оздоблення інтер'єру, а також хороший настрій учасників. Розпочалось свято з благословення духівника. Директор благодійного фонду «Карітас Броди» отець Ярослав Царик, аби підтримати в проблемі і порадіти при святі, підбере саме ті слова.
У часі, коли ми вітаємося від Різдва аж до Стрітення, Христос рождається, ми сьогодні родиною на цьому гарному родинному святі Різдвяна зустріч. І саме бути у цій когорті діточок, батьків, матерів, нам дуже приємно. І я, як священник, сьогодні благословляю цю гарну урочистість. А разом з дружиною ми приймаємо тут участь, споглядаючи, відчуваючи, милуючись цим нашим гарним святом, що провадить християнська студія «сто талантів» благодійної нашої організації «Карітас Броди». Це ж направду гарно, дорога дружино.
Так, звичайно, на такому святі побувати це дуже приємно.
Тому радість хай наповнює наші серця з народження Ісуса.
Ми завжди раді працювати для дітей нашого міста, і ідеї свята, вони є завжди. Робити якомога їх більше хочемо, частіше. А тут така гарна нагода, Різдво, Різдвяні свята, і ми вирішили в цей період зробити таке родинне свято «Різдвяна зустріч».
Допомогти організувати таку велику кількість дітей, а на свято завітало немало небагато, майже шістдесят галасливих учасників, що розвивають свої таланти в студії «сто талантів», погодилась команда юних волонтерів під керівництвом викладачки Бродівського педколеджу Наталії Воляник.
Дівчата – майбутні педагоги, тож таке свято, особливо у воєнно-карантинний час, чудова нагода набути неоціненного досвіду роботи з дітьми. Адже на святі діти різного віку, з різних соціальних прошарків і навіть з різних куточків України. Волонтерки – природжені організаторки. Дітей навчали створювати те, чого немає, а так хочеться. Наприклад, сніжки, коли немає снігу. У цьому малечі допомагали їхні мами. Одягнути сніговика і покатати його на імпровізованих санчатах і завершити усе дефіле сніговиків – такими були завдання, від яких у малечі позитивні емоції просто зашкалювали.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Лицарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають.
А ще відбулася битва повітряними кульками й інші командні розваги, улюблений паровозик, який підбирав усіх пасажирів. Поміж ними смачне частування. Організація дозвілля, культурно-відпочинкові заходи, спортивні заняття і змагання у Центрі для дітей і сімей дитячої студії «сто талантів» при благодійному фонді «Карітас Броди» – це лише один із напрямків, який впроваджує команда проєкту. Також тут дітей і батьків консультує психолог і соціальний педагог, діти безкоштовно опановують іноземні мови і проводять майстерки, готують дошкільнят до школи і до самостійного життя тощо.
Я дякую своїй команді нашого центру, які завжди підтримують гарні ідеї, завжди готові допомагати, проводити різні заходи. Також дякую нашому директору Ярославу Царику, який також завжди чим може підтримує також наші, нашу працю, наші заходи. І е, також е, щира вдячність нашим волонтерам-аніматорам, студентам Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича і їхній керівниці Наталії Волянюк, яка завжди відгукується і допомагає нам у цьому. Дякую.
Завдяки роботі фахової команди закріплюються найважливіші цінності для дитини.
І це свято мало таку особливість, що воно було більше спрямоване таке на українські традиції. Це в нас тут був і дрес-код відповідний, вишиванка. І ми робили конкурси такі, які пов'язані з Різдвом, наприклад, «Пампуховий бум». В цьому конкурсі діти мали завдання знайти сховані по залу пампухи, скласти їх командами якомога більше. Для нас головне подарувати дітям радість, подарувати гарні позитивні емоції, особливо в цей такий час зараз непростий, тривожний, який ми зараз проживаємо.
Всі діти талановиті, і кожен по-своєму залюбки ділилися вони розученими щедрівками, колядками, піснями і віршиками зі своїми ровесниками, їхніми батьками і своїми наставниками. Ось лише декілька виступів із родинного свята.
Люди добрі, колядуйте, сина Божого шануйте. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці, Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Хай наша Україна день новий зустрічала в мирі, що, щоб дитячі жарти щирі звеселяли вашу хату, щоб грошей було багато. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається.
Славімо Його! Дякуємо, Сашко!
Переможний новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога Україна уйде. Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали
Мали і біди не знали.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плот Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Усім дітям були вручені подарункові набори і солодощі. Партнерами у проведенні свята стали товариство з обмеженою відповідальністю «Люксофт Юкрейн», яке профінансувало основні витрати з організації дозвілля. А пекарня «Ваш лаваш» пригостила волонтерів-аніматорів смачною піцею і напоями. Благодійна організація «Карітас Броди» дякує за підтримку цієї родинної ініціативи. Найперше благодійній організації «Карітас Україна» і, зокрема, програмному менеджеру Ірині Пухняк.
Мені саме сподобалось е, е, подарки, ще е, грати гру в сніговика і ще співати.
Тут можеш гратися, і ти ще більше знаходиш свої, ще більше знаходиш друзів.
Фаліки, лайки! Мені дуже сподобалось це свято.
З року в рік організовувати такі чудові свята – це є велика праця. Дуже дякуємо благодійному фонду «Карітас» за те, що вкотре зробили прекрасне кольорове дійство для дітей та сімей. Звичайно, що «Карітас» – це завжди про любов до дітей, до сімей. Тут завжди казково, чарівно і кольорово. Дуже-дуже дякуємо за подарунки і за чудову атмосферу. Дякуємо!
Дякуємо!